Мама, мати матуся, скільки спогадів, тепла і ласки таїть це магічне слово. Воно називає людину, чия любов не знає меж, чиїми грудьми вигодовано цілий світ. Це перше слово, мовлене нами, на все життя залишається дорогим у серці. У хвилини радості й печалі пташкою злітає з наших уст, тамує біль. Рідна мати, вона любов, печалі втіха, жива вода на виразки душі. Поки живе, обереже мене від лиха, завжди підтримує мене.
Мама — найдорожче слово у світі, де б не був ти, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить, ніжним серцем відданим тобі, і часто сняться зорі голубі. І мама на порозі біля хати, за все, що маю, мамо, дякую тобі, за все, що маю і що буду мати.
Найдобріше, найкраще, матусе рідненько, в цей день ми вклоняємося дуже низенько, за сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас, за те, що в щасливу і скрутну хвилину ми можемо всі пригорнутися до вас.
Хай дороги стеляться крилато, будуть чисті, рівні, як струна, а добро не оминає хату, як не оминає цвіт весна. Хай здоров'я, радість і достаток стеляться на вас, як вишні цвіт, хай малює доля з будніх свято, і Господь дарує вам багато літ.
Хай в житті твоєму горя не буває, на устах усмішка маком розцвітає, хай для тебе гарна буде кожна днина, дорога матусю, будь завжди щаслива.
Де взяти слів, щоб вдячність передати за все добро, за ласку, за любов, за світ оцей, що нам подарували, і за тепло, що даруєте знов.
Матусю єдина, матусю рідненька, щоб ти не журилася в журбі і в осінь, і взимку, весною, і влітку. Я щастя, здоров'я бажаю тобі. Уклін тобі, мила, мила матусю, лебідку. За щастя, за ніжність, за ласку й тепло, щоб горя й нещастя повік не було.
Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві, заглядає в шибу казка сивими очима, материнська, добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться, тихі зорі, синові під вії. З Днем матері, дорога матуся!